Гарного дня. Ось це такий лемент з самого ранку робиться по подвір'ї. Ці красуні цілим стадом не зайшли у хлів. Вчора сніг мете, вечір. Вони собі, сніг іде, така цікава була погода. Місячно, місяць круглий. Казав мене Іванко, в вікно визирнув, каже: мамо, на вулиці так все видно, я геть бачу, що сарки на горіх посідали. Це він так їх називає, сарки, вони цесарки. От. Ну, але вже ми їх не могли загнати назад, то вже так лишили. А тепер сьогодні зранку он уже іду, де не йдеш, вони цим стадом отак як приперли, наче слоники, цих слідів понатинькували кругом по снігу і кричать, туди-сюди бігають і кричать, хлів ще закритий. Це ж зараз насиплю та й буду відкривати хлів. У нас сьогодні порання зменшилося, тому що вчора забрали нашу свинку. От, ну, свинка пішла. Сьогодні Юра зранку теж уже поспішав, тому що потрібно підремонтувати автомобіль так, щоб він був в дальню дорогу от, справний. Поміняє гуму. Одним словом, підготується. Ще сьогодні потрібно буде заїхати до лікарні, забрати результати аналізів. Ну і все, і налаштовуватися. Оце у нас сьогодні день налаштування на завтра. Тому поки що так. Ось так, Архипчик. Лишилася в нас Пепка криклива. І ти, і стадо курей, і цесарок. І ти мені тепер скажи, стоїш в хліві, де ти набрав оцього реп'яха, га, собі на чуба? Сіном попало, так? Сіном попало, а ти його собі начіпляв. Треба розчесати, вичесати. Дивіться, який красун стоїть. На вулиці сніг, а він в реп'яхах. О, повискубувала. Стоїть смирненько хлопчик, ще тільки тако повичісувати. Маленьке те, що поставалося. Але тако, думаю, я собі думала, що це в мене коси густі. Архипушка, як я тут біля тебе постояла, то ти знаєш, що я не знаю, що таке густі. Диви, який ти красун. Дивись, який ти красун. Диви, яка чуприна, га? Оце густа грива.
От-ото Том. І де це так себе позначити, я не знаю. Це ж чисто білий. Он же якої. По крилах, по шиї, по голові точніше ззаді і по шиї. Весь такий значний зробився, що ну оце поки цих качок ганяє, оце дивіться, що зробив. Де так можна було вимазатись, я не знаю. 100% Юри в гаражі. А де інакше? А, до речі, молоденько, молодокачур, ну як молоденько, вже торічню, виходить. Шипуна поїхав таки у нове господарство качур уже. Ти й так, на одну голову <laughs> менше теж. Ой, як закрутив хвостика, помахує. Ну і це ж водить цю бігуночку кругом. Води треба принести, виляти відерце теплої якоїсь. Вон шукають сніг, морозець. Водить цю бігуночку кругом, а мерву шипунами качками робить і все. Казав Юра, зроблю, закрию, ну вже все. Не зробив сьогодні, то вже завтра, післязавтра і там далі вже не буде як поки що. Курки тут уже сіла нестися. Тут якась підкинула яйця, просто сюди його навіть не в корзинку, ні в яку. І тут сілася нестися, то вже добре, що не в Архипчика в жолобі. <laughs> А тут біля нього збоку. Ой, ну сиди, сиди, я ж тобі нічого не роблю, давай. О, їдемо вже у лікарню. Хочеться швиденько туди назад, бо ще й вдома справи. Виїхали вже на трасу, то траса розставша, а їхали від села до траси, <laughs> то їхали трішки в одну сторону, получилося, що поїхали в зовсім іншу. Каже Юра, що, страшно? <laughs> Ну, кажу, щоб сказати, що сильно, то не дуже. Але таке отут, <laughs> знаєте, шерко робить. <laughs> А тобі страшно було?
Мені з тобою жити, то взагалі нічого не страшно.
Ой, а я біля тебе не боюся. Чесне слово, я так і знаю, що якщо ти за рулем, то все буде добре.
Ти, головне, пристябайся.
Пристябнута.
Бо я теж пристябнутий.
Так, ну що, ми вже вдома повирішували усілякі запитання, ще які лишалися. От, побрали в лікарні до решти все, що потрібно було взяти. Буде у мене також відкритий лікарняний. Поговорили ми з лікаркою, яка її, Людмилку нашу, яка її зараз на даний час веде. Вона нам пояснила трішки ситуацію, роз'яснила, Ми думали, знаєте, що ми будемо там десь лишатися, будемо шукати місце для ночівлі, але ні. Лікар сказала, що вона буде транспортабельна після операції. Її можна буде покласти в машині, щоб вона собі лежала і повільно можна буде вести. Тому ми її будемо відразу завтра і після операції забирати. На наступний день будемо вести обов'язково знову, і там далі вже будуть дивитися по її стану здоров'я і по тому, як все буде після операції. Тому все у нас, можна сказати, такий сьогодні передопераційний день. Він такий тривожний, хочу вам сказати, щоб я отако, знаєте, сказала зараз, що я не хвилююся, то це буде неправда, я дуже хвилююся. От. Вона не хвилюється зовсім. А я то ще й добре. Тому підтримуйте нас у молитвах, а ми будемо завтра з Божою допомогою у 5:30 ранку їхати. А сьогодні ще потрібно щось приготувати так, щоб було дітям. На завтра будуть діти лишатися. Веронічка у мене буде на господарстві лишиться з ними, будуть вдома. Та й ото такі у нас справи сьогодні. Все. Не знаю, як буде завтра. Буде все добре, побачимось. Да, і ще, друзі, додаю ще. Хочу сказати усім величезне, величезне спасибі, тому що без вас, без усіх, без друзів, сім'ї, колег, для нас та сума була б непідйомна. А так, дякуючи вам, думаю, ми з усім справимося. Ну, що, тепер уже все. До завтра.